дванадцятого листопада тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року екіпаж американського торгового судна «Глейшер» виявив у південній частині Тихого океану рекордний за розмірами айсберг. Площа айсберга була більшою, ніж площа всієї Київської області. У прибережних водах Антарктиди постійно плаває близько ста тисяч айсбергів. Тож звідки беруться айсберги? Про це та інше ти дізнаєшся у відео. До складу поверхневих вод, окрім річок, озер та боліт, відносять льодовики та багаторічну мерзлоту. Вони зустрічаються на всіх материках, крім Австралії. Але найбільше їх є в полярних широтах, де середньорічні температури не перевищують нуля градусів. Льодовик – це природне нагромадження льоду на земній поверхні. Утворення льодовика відбувається через нагромадження великого шару снігу, який через низькі температури не встигає танути. Його товщина з кожним роком збільшується, і він під власною вагою перетворюється на лід. Високо в горах, де температура повітря є набагато нижчою, ніж біля підніжжя, теж утворюються льодовики. Нижньою межею утворення льодовиків є снігова лінія. Снігова лінія – це лінія, вище якої випадає більше снігу, ніж може розтанути. Висота, на якій утворюються льодовики, на кожній широті є різною. Також вона залежить від кліматичних умов. В екваторіальних та тропічних широтах снігова лінія лежить на висоті понад п'ять тисяч метрів. У помірних широтах вона знижується та починається на висоті двох тисяч восьмисот метрів. У межах полярного кола снігова лінія лежить на висоті тисячі метрів, а в антарктичній пустелі вона починається вже від поверхні землі. Подумай, чи може утворитися льодовик на вершині Говерли? Говерла розташовується в помірному поясі, а її висота становить дві тисячі шістдесят один метр. Отже, льодовики на її вершині не утворюються. На поверхні землі виділяють два типи льодовиків – покривні та гірські. Покривні льодовики виникли на рівнинах ближче до полюсів, де панують низькі температури. Їхня товщина в деяких місцях сягає від двох до чотирьох кілометрів. Вони вкривають великі площі та навіть приховують рельєф.
Антарктида, Гренландія та частина північних материків вкриті покривними льодовиками. Через силу тяжіння льодовики своєю вагою тиснуть на земну поверхню, прогинаючи її та утворюючи западини. Наприклад, дослідження вказують, що Антарктида прогнулася майже на два кілометри. Покривні льодовики сповзають у навколишні води, утворюючи шельфові льодовики. Саме вони є основним джерелом айсбергів, величезних брил льоду, що плавають в океані. Подумай, чому айсберги можуть бути небезпечними? Айсберги є небезпечними, тому що їхня більша частина прихована під водою і є невидимою. Часто це створює небезпеку для кораблів або допитливих туристів, які дуже близько підпливають до льодовиків. Така мандрівка може добряче налякати. Гірські льодовики утворюються за межею снігової лінії та вкривають вершини гір, де панують низькі температури. Сніг, який тут випадає, не тане, а постійно нагромаджується, утворюючи льодовик. Такі льодовики через власну вагу починають рухатися вниз по схилу. Сповзаючи нижче снігової лінії, вони починають танути. Під дією льодовика рельєф може змінюватися. Детальніше про це ти можеш дізнатися в нашому відео. Льодовики відіграють важливу роль у природі. Вони живлять річки водою протягом року та регулюють клімат планети, відбиваючи значну кількість сонячної радіації. Льодовики зберігають найбільші запаси прісної води, але вони все ще залишаються недоступними для використання. Льодовики дуже чутливі до змін клімату. Останніми роками спостерігається підняття середньорічної температури на планеті, що сприяє таненню льодовиків. Але за спостереженнями українських науковців, на антарктичній станції виявилося, що щорічне підняття температури спричиняє більшу кількість опадів. Сніг нагромаджується і не встигає розтанути. Отже, зберігається тенденція до утворення нових льодовиків. Талі води льодовиків збільшують рівень Світового океану, від чого страждають острівні держави. Близько двохсот тисяч років тому планету охопив льодовиковий період. Він поширювався з північного полюса і навіть вкривав значну частину України. Залишками останнього зледеніння є льодовики Антарктиди, Гренландії та острови Північного Льодовитого океану.
Значна частина земель, що звільнилася від льодового покриву, досі зберігає лід під землею. Через нетривале літо він не встигає розтанути. Такий підземний лід має назву багаторічна мерзлота. Це шар мерзлої землі, що зберігає температуру нижче нуля градусів та містить лід. Товщина шару мерзлоти сягає від кількох метрів до кілометра. Іноді в районах багаторічної мерзлоти на глибині кількох метрів трапляються товщі льоду. Вони сягають шістдесяти метрів. Таке явище називають викопним льодом. Багаторічна мерзлота ускладнює будівництво та ведення господарства. Райони поширення мерзлоти в теплий період є заболоченими. Рослинність, яка поширена в цих районах, має розгалужену кореневу систему, що проростає в ширину, а не в глибину. Те, що багаторічна мерзлота є залишками давнього зледеніння, доведено таємничими знахідками. У товщах підземного льоду зберігаються залишки вимерлих тварин, наприклад, мамонтів. Їх інколи знаходять в районах поширення багаторічної мерзлоти. Запам'ятай: льодовик – це природне нагромадження льоду на земній поверхні. Снігова лінія – це лінія, вище якої випадає більше снігу, ніж може розтанути. Висота, на якій утворюються льодовики, у кожній широті різна та залежить від кліматичних умов. Виділяють два типи льодовиків – покривні та гірські. Покривні льодовики виникли на рівнинних територіях полярних широт. Гірські льодовики утворюються за межею снігової лінії та вкривають вершини гір, де панують низькі температури. Багаторічна мерзлота – це шар мерзлої землі, що зберігає температуру нижче нуля градусів та містить лід. Це лише вершина айсберга твоїх знань. Підписуйся на канал та став вподобайку.